Кісь-кісь-кісь-кісь-кітик. Ай, який хальосій. Дивіться, який він здоровий. Всім привіт, добрий день. Який мій персик. Котичок. А де це ти вже вимастився? М? Так, а я йду. <clears throat> Іду в хоздвір. Хочу подивитися на кроленяток. Там кроличка вчора навела кроленят. Мацюпеньких. Хочу подивитися, як вони. Чи годувала вона їх, чи як. Тому що перших пару днів потрібно дуже контролювати це питання, щоб... Так, зараз я заберу тут миска ось. Треба забрати її на зиму, на зберігання. Дуже контролювати, щоб ну, нічого там не умерло, не пропало. Ось тут навела ось кролиця. Так, зараз я... Де там та... Ось вімкнула світло. Привіт, зайка. Що там, як твої малі? Он навела вчора малюків. Подивимось, що годувала. Так. Так, ти годуєш їх чи ні? Кроля, ну. Дивлюся, облизала. Тут є товстеньке таке, ось дивіться. Ну, такі худоваті трохи вони, може того, що багато. 8 начебто. Да, 6 і... Не знаю. Наче має годувати, подивимося, що з цього буде, бо більше кролиць немає, які навели, щоб комусь перекинути, тому що ця кролиця покривалася в той момент, коли вже інші були вагітні, вона, ну, кітні, чи сукрольні. І, ну, не було можливості спарувати одночасно, так як я роблю зазвичай. Я їй взагалі сказала, що якщо ти цей раз не спаруєшся, то я цей, то підеш ти, так сказати, в суп. Нате. Ой, бо, хто це там так кукуріче? І вона навела, бачите? Лякнула, вона навела. Що так? Бо, хто це за кури тут такі кукурічані? Привіт! Привіт! <laughs> Де ти там верещиш? Де він? О, давай, кукуріч.
Ку-ку-ку-ку, давай. Ку-ку-ку-ку. <laughs> Ну, блоха кукуріче. <laughs> Ну, дивіться. Блохи. Малі блохи, дивіться, ті хвости порозпушували. Привіт, зайки. Ай, бо. Оцей, дивіться, чорненький, це ж також півник буде. На передньому плані ось тут. Зараз я зроблю. Протерла трохи камеру. Що таке? Ой-ой. О, ку-ку-ку. Ку-ку-ку. Ой, курочки хочуть на вигул. Чуєте, як вони? Ой! Тут так цікаво, деякі півники вже, дивлюся, дозріли, парують курочок, вже гребінчики виросли, оце як на передньому плані, он там справа. А деякі ще ні, от дивлюся, менші, в них навіть і хвостики менші. Чомусь повільніше розвиваються, не знаю, чому так. Всі однаково їдять, все однаково, а бачите, розвиваються по-різному. А курочки, в принципі, наче більш-менш однакові, тільки чорненьку не бачу. Так, щось не бачу. Одну чорненьку курочку. Чи це вона? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Щось не бачу одну курочку. Здається, що в мене була ще одна така чорненька циганочка. Може, де вона? Сюди ж не могла впасти. Наче нема. Або вона вже перелиняла і виросла. Є темніші, от, і є світліші, і є отакі в крапинку курочки. Ну. Ой-ой-ой. О, де далася, дивіться, далася. Привіт, моя халюся, дивіться, яка маленька. Ось моя рука і ось курочка. Все, все, сиди. Повилітали, дивіться, повилітали вони. Хтось уже сюди наклав, дивіться, на лампу. Треба тут буде трохи переробити. Оце, до речі, потрібно зняти вже. У них тут є своя ось. Ну, такі малюки. Ось гранула є, все у них є. Кохінхіни там он сидять.
Так. Привіт! Привіт, зайка, курочка, кохінхінка. Так, а ну-ка. Чи є яйця? Щось не бачу. Ось до 3 яйця є. Так. Там воно є. Кладемо сюди. Так, а там що, хтось є? Ні, тут. До речі, ще одна квочка на зиму вирішила стати мамою. Десь вона ходила, вчора сиділа, сьогодні, дивлюсь, уже не сидить. Слава Богу. І ще 3, 6. Ну, мало яєць, але слава Богу, що є. 6 яйок. Да? Зайонки. Качечки. Привіт! Свинота! Все грязні, да? Такі брудні мої качечки. Так, а ну дивимося, з молоденьких білих 1, 2, 3, то стара. Селезні 3 білих. І один коричнево-білий і чорно-білий. Це виходить селезнів 5. Із качечок. Із качечок ось рябенькі. 1, 2, 3 і чорна. Угу. Так, і одна коричнева наверху сидить. Дивлюся, може ще біла дає. Чи це всі біленькі? Тільки 3 молоденьких, тільки 3 виходить, що є. І одна доросла з біленьких. Може, яка полетіла вже, не знаю. Треба буде ще подивитися цей рахунок. Старі відео попередивлюватися, бо було таке, що на крило піднімалося, не знаю. Таке також може бути. Ось сплять, дивіться. Ай, вже проснулися. Сплять. Всі сплять. Так, що це я думала сьогодні робити? Хочу сьогодні почистити кролятники, напевне. Так. Хочу ще сьогодні оцих курчат, що в мене тут, Ось до. Вже б хотіла їх перевести в хоздвір. Давайте, може, кокаїнчики випустимо. Тю-тю-тю-тю-тю, ходіть. Погуляйте трохи, йдіть. Тю-тю-тю, де зайка? Тю-тю-тю-тю-тю-тю, ану, зайка. Тю-тю-тю-тю-тю, зайка. Ой, ти перелиняла. Зайка, дивіться, вже не хоче йти. Йди, тю-тю-тю-тю-тю, вибігайте. Вибігайте, побігайте трохи. Мене, до речі, запитували, коли я вже буду молодих кохінхінів, воно молоді, бачите, йдуть два півники. І там в мене ще є пару курочок, небагато в цьому році кохінхінів. Ось коли я вже буду їх з'єднувати із дорослими, коли вони ще підростуть, вони ще ж тільки їм по 4, 4,5 десь місяці, вони ж в цьому році пізні. Ну, як пізні, нормально, але не так швидко, як би хотілося, так сказати. Ну нічого. Головне, що воно є і що ми живі. Ось, то поки ще не з'єдную, ну а навіщо їх поки з'єднувати, щоб потім були конфлікти? Ще ніхто не активний, півники не активні, курочок не покривають, тому ще зарано. Кохінхіни дозрівають пізно, десь місяців у 7, деякі навіть у 8. Півники взагалі починають кукурікати у 8, навіть пізніше. Тому, до речі, цієї породи, якщо, наприклад, брати молодих півників, то залишати того самого віку півника з ними не варто. Потрібно, щоб півник був з іншого виводку чи там з іншого господарства хоча б на 2 місяці старший. Ну, тобто, щоб нормальний був оплід яєць і все було добре. О, нехай побігають разом з ними, тут нічого такого немає. Ось. І ці півники також іще не покривають, не лізуть на курочок, так що все нормально. Бачите, тут ганяють он. Ось дивіться, курочка австралорп. Дивіться, яке в них тіло довге, бачите? Вона щось середнє між несушкою і м'ясо-яєчною породою. Такий довгий хвіст у неї. Такі вони цікаві. Не було в мене ніколи австралорпів. Цікаво, цікаво, мені самі цікаво, які вони вийдуть. Вон кури пішли. Ось, ну в цьому виводку також всі різні, всі з інших господарств, крім мого кохінхіна. Вон, бачите, півники ось австралорпи. Ось один з червоним таким гребінчиком і курочки. Ось є трошки більші, трошки менші, ну різні є. Ось такі от зайчики. Ох, як малі кукурічуть. Така осінь у нас гарна, так швидко все пожовтіло. Наче було літо-літо, потім раз і вже осінь. Ну і ще, бачите, груша зелена. Ще якось так. Хочу зібрати зараз, напевне, перець.
Коротше, не знаю, за що хвататись. Вийшла, думаю, щось одне зробити, вже дивлюся, треба щось друге робити. Так що якось так. Помідори треба вже забирати. Вже потрібно підготувати грядочку під часник, цибульку. Ось, ну, коли це відео вийде на канал, то вже, звичайно, що вона вже посаджена буде. Я вже не раз казала, що по причинах війни у мене відео виходять приблизно на один місяць. Не всі відео, але основна маса відео виходить на один місяць пізніше, чим воно є в реальності. Тому, ну, це такий мій особистий протест проти війни. Ось така у мене думка, що поки вона не закінчиться, місяць із нашого життя, з життя мого господарства, окупанти забрали. Ось, і цей місяць відмінусовується від мого життя тепер. Хоча, якщо так розібратися, то я не знаю, як правильніше казати, тому що все-таки ж ми живемо, все-таки ж якось розвиваємося, але якийсь символ має бути, щоб люди розуміли, що війна – це страшно, війна – це горе. Ось, тому що в деяких регіонах країни, де тихо, слава Богу, хоча війна йде по всій Україні, але в деяких регіонах трішки забуваються люди, у кого над головою не літає, хто не пережив ні окупацію, нічого не втратив. Трішки забувають, що таке війна, і що вона зараз до сих пір іде, і що потрібно про це пам'ятати. От у мене такий протест. От я так на своєму каналі показую, що мінус місяць життя – це саме той час, коли нам довелося залишити свої домівки і тікати, куди очі глядять, щоб вижити. Тому що в нашому регіоні, в нашій Київській області, тут, саме де ми живемо, була окупація, дуже багато людей померло, закатовано, зґвалтовано. Це кошмар. Зараз тільки коли їдеш, дивишся на ці будинки розбомблені, скільки там людей в підвалах загинуло. Сльози на очі навертаються. Хоч ми і повернулися, але це все в пам'яті. І саме страшніше, що це все ще не закінчилося, ще невідомо, чого очікувати. Але ми живемо далі, ми намагаємося розвиватися, щось виростити, робити роботу, допомагати нашій державі.
нашим військам, щось закуповувати, якусь гуманітарну допомогу. Ну, якось далі жити і, я не знаю навіть, як сказати, далі жити, розвиватися і якби вірити в перемогу і в те, що все буде добре. А воно так і буде, тому що обов'язково ми переможемо, тільки невідомо поки що коли і якою ціною. Ось. Ну, але є, що є, боронити свою землю треба, любити свою землю треба, працювати треба. І все буде добре. Так. Ну, такі от у мене тут курочки ходять всякі. Бачите, кохінхіни окремо. Півник, до речі, може зараз хтось сказати, що тут молоді півники, вони ж можуть лізти на дорослих кохінхінів, це ж порода. По-перше, вони ще не активні півники. Деякі вже починають там трішки щось там голос прорізатися, але вони ще не топчуть курочок ось <clears throat> своїх із цього виводку. До кохінхінів вони навіть не наближаються. Півень стереже, не дозволяє ні до одної курочки. Вони, бачите, окремо тримаються. Ось півень і його курочки. Не наближаються до цих курей, ці собі окремо, ті собі окремо. Тому нічого страшного. Це вже якби цим півням було там по півроку, і вони вже були активні, звичайно, що не можна тримати разом породу і не породу. Ось, а так вони собі кожен займається в своєму кутку чимось і собі відпочивають в городі, бігають. Ми тут позакривали те, що тут у нас шпинати ще є. Вон, дивіться, який шпинат. Щоб їсти, щоб морозу, коли морози були, зараз тепло, а були морози, щоб кури не залізли туди. Тут цибулька є зелененька ще. Тут базилік, який накритий. Напевне, йому вже хана цьому базиліку. Там <laughs> забули, накрили і забули. Так, зараз я цю палку заберу. Це все треба вже наводити лад на городі. Ну, це до цього дійдуть руки. Є справи, які зараз важливіші в плані тваринок. Так, базилік. А, ні, він пропав. Нема там базиліку вже. Все. Мороз все одно побив його. Були морози і все. О.
Так що так якось. Так, зараз хочу піти взяти якогось ящичка, чи може сюди зараз у виборку виберу перець, але це вже буде в наступному відео. Сухенька вона якраз. Ось тут, так що всім дякую за перегляд. Слава Україні! Тримаємося, єднаймося. Всім пока!